І всім привіт! Ви попали на мій канал, і сьогодні в нас знову ваша улюблена розпаковочка паперових сюрпризиків. Як завжди, приготувала для вас новиночку, але цього разу не одну, а цілих дві. Давайте їх розглянемо. І, до речі, одна новиночка від мого брата. Ось це новиночка від мого брата, вона називається «Футбольні клуби». Тут такі ось пакетики. Всього 6 наклеїчок пакетиків. Так, ну і новинка, яку мене попросила зробити моя підписниця від мене. Ось тут я десь ставлю її коментар. Так, ця новиночка називається 99 ночей у лісі. В цю гру я, до речі, грала. Тут ось такі ось пакетики. Я постаралася зробити їх різноманітними. Ну, сподіваюся, що в мене це вийшло. Ну і давайте будемо вибирати колекції на нашу з вами розпаковочку. Так, з колекції паперові сюрпризи намальовані косметикою. Ну, або розмальовані. Давайте виберемо другий пакетик посерединці. У нас залишилося ще два пакетики. Так, з колекції футбольні карти. Давайте виберемо ось таку, яка виглядує вже. Так, колекція Мафія. Хочу вибрати. Давайте Амняма. Ось. Та з колекції солодощі ми її сьогодні закінчуємо. З колекції Рандом хочу вибрати такий пакетик. Давайте ось такий ось. Червоненький. Так, наступна колекція — це в нас колекція Cat's Eye. Давайте, осталося всього на всього 4 пакетика. Дуже мало, давайте виберемо ось такий. Тут написано собачка Cat's Eye World. Такий він пухкенький, тому давайте виберемо його. Просто мені так хочеться. З колекції зачіски хочу сьогодні відкрити з цього пакетика перший відсік. Ну, давайте будемо все ж таки називати не відсіки, а слої. Перший слой хочу відкрити з цього пакетика. І приступаємо вибирати до пакетики з наших новиночок. З цієї давайте візьмемо ось такий зелененький. Ну, а з новиночки 99 ночей у лісі хочу взяти Ну, не знаю, давайте візьмемо ось такий. Він якийсь дуже простенький, тому я хочу його взяти. Ось і наш каталожок, він вже такий пухкенький. Ми його скоро закінчимо. Сьогодні ми закінчимо колекцію солодощі. Давайте знайдемо тут пакетик. Ось такий ось останній пакетик. Такий помаранчевий. Відкриваємо. І що нам тут попадається? О, і тут нам випадає таке ось морозиво. Як невчасно, тому що в нас скоро зима. Можна сказати, через 2 дня. Я це відео знімаю зараз 29. Ось, в понеділок вже буде зима. А в нас тут морозиво попалося. Так ось. Переходимо далі до колекції Мафія. Сьогодні ми з вами вибрали Амняма. Ось і він. Давайте відклеїмо та подивимося, хто це він. О, тут я скотчем навіть заклеїла. Так. І я думаю, вже зрозуміло, хто він в нас. Так, мирний гравець. Який він в нас номер мав бути? А, ось тут написано на номер 2. Оце може номер 2. Давайте його сюди приклеїмо на першу сторіночку. Ой. Ось так ось. Та давайте ще приклеїмо, хто в нас Амням. Він в нас мирний гравець. Сюди приклеїмо. Він єдиний на сторінці з бос-мафією і з мафією. Так, далі. Це в нас колекція паперові сюрпризи розмальовані косметики.
Але нам
Треба ось ця ось сторіночка. Друга. Тут вже є подушечка. Відкриваємо позаду ось.
ось тут.
І що нам тут випадає? Ось таке ось сердечко, також розмальоване лаком.
А, ну і це в нас олівець, може, якийсь, чи це маркер. Ну, я не знаю. Приклеюємо. Сердечко це дуже мило. Ще дуже прикольно, <laughs> що воно попалося на таку ось рожеву сторіночку. Далі це у нас колекція футбольні карти. Я хочу сьогодні приклеїти на першу сторіночку. Ось такий ось пакетик. Відкриваємо його, достаємо якось. Ось, і в нас випадає, його звати Фарес Чабі, чи як його, чи Хабі, не знаю. Так, давайте його приклеїмо. Сюди ось так ось. Переходимо далі. Я трошечки приблизила камеру, та наступна колекція це в нас рандом. Ось цей пакетик. Відкриваємо. Ну, точніше, розриваємо його. Ой. І ось тут в нас випадає ось такий містер Біст. Ну, я його спробувала намалювати. Так, ось в мене тут на камері висів скотч. Давайте його приклеїмо. Кудись ось так ось. Ідеально. Переходимо до наступної колекції. Це в нас колекція Cat's Eye. Даже попалася Софія та Юнхе. Трошечки перевернулися імена. Ось. Відкриваємо ми сьогодні ось такий ось гарненький пакетик. Не хочу його рвати, тому якось взаді він у нас під номером 2. Це в нас сюди. Ось так ось. Так, поки що ім'я я вам казати не буду. Спробуйте відгадати, хто це у нас. У вас є 5 секунд. 1, 2, 3, 4, 5. Ваш час вийшов. Давайте поглянемо, хто це. Так.
І це в нас Манон. Обов'язково збережу цей пакетик. Приклеїмо сюди. Язик тримаються оці от імена. Так. Приклеюємо. На жаль, вона закриє значок групи. Ну, тут трошечки залишилось.
Наступна колекція — це в нас колекція зачіски.
І ось сюди ось так її. До речі, в мене щось з голосом, я знаю, якщо вам чутно, то вибачайте. Давайте відкриємо ось цей перший слой. Так. Ну, так собі спрацювала перфорація. Але саме головне, вона нам відкрила. Хоч трошечки. Ой-ой-ой-ой, там відкривається наступний слой. І ось така ось зачіска в нас попадається. Це, напевно, покрашені волосся, тому що в неї такі більш такі не коричневе нагадує, а таке от якийсь такий темно-темно, якийсь червоний, якийсь бордовий.
Волосся.
Ось такі. Ну, давайте приклеїмо. Готово і приклеїмо сюди. Має ще вміститися. Сподіваюся, що все вміститься, всі 8 наклеєчок. Далі, ось це от я вам хочу показати, тому що це те, що я малювала в шортці. Обов'язково подивіться цей шортс, він дуже прикольний вийшов, як я робила ось цю дівчинку. Це, до речі, якась дівчинка з команди Ле Серафім, зараз точно не пам'ятаю її ім'я. Ось. Далі це в нас сторіночки, новиночки, футбольні клуби. Ось перша, друга сторіночка. Так, сторіночки я вже бачила, а ось те, що в сюрпризиках, не бачила. Давайте дивитися. Не будемо розривати, будемо тут взаді його. Ось так ось. Обережненько. Так. Вроді би вийшло. І нам попадається клуб Барселони. Його то я знаю. Це, напевно, моя улюблена футбольна команда. Ось.
Приклеюємо кудись. Вони такі великі, я не знаю, чи двох сторіночок хватає. Ну, ось так ось вийшло. Та переходимо до новиночки, моєї новиночки, яку я зробила від підписниці. Також обов'язково пишіть коментарі. Можете ще писати, яку мені колекцію зробити. Я обов'язково зроблю, як 99 ночей у лісі. Ось, обов'язково пишіть та також пишіть, які мені пакетики брати, тому що я вже не знаю, які мені пакетики вибирати треба. Ось такий ось пакетик, давайте його взаді відкриємо. Так, що нам тут випадає? І тут нам випадає ось такий ось сундук. Ви маєте, в принципі, бігати в цій ігрі по карті і відкривати сундуки, тому що там вам можуть попастися кращі речі. Ось. Або також речі, яких у вас зовсім не було. Так що це дуже важлива річ, я рахую. Ну і давайте кудись приклеїмо на номер 5. Ось так. Тут у мене ще є допоміжні лінії, зараз я подивлюся. Так, все правильно, на номер 5. Так, допоміжні лінії справді допомогли. Ну а на цьому все.
Все.
Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте та обов'язково тисніть на колокольчик, щоб не пропускати мої нові відео. Я сподіваюся, що це вам відео дуже сподобалося. Та також вам сподобалися дуже наші новиночки. До наступного разу. Всім пока-пока!